Покрівельне покриття даху буде надійним і міцним тільки в тому випадку, якщо правильно укласти покрівельний матеріал і якісні добірні елементи. На останні покладається особлива функція захист місць примикань від проникнення вологи. Ось чому так важливо не помилитися у виборі і монтажі цих елементів. Функції добірних елементів покрівлі. Без установки добірних елементів неможливо якісне і надійне покриття даху, незалежно від використовуваного покрівельного матеріалу. Як правило, виготовляють їх з оцинкованої сталі, але в колір основного покрівельного покриття вони виконують відразу кілька функцій. Захисну, декоративну. Саме за допомогою добірних елементів оформляються всі місця примикань до вертикальних поверхонь, шви, без яких монтаж покрівельного матеріалу просто неможливий. Це дозволяє значно підвищити рівень герметичності, а значить, збільшується захист від проникнення вологи, пилу і навіть дрібного сміття. Незамінними добірні елементи є і при облаштуванні дахів складної форми, оскільки вони дозволяють підкреслити оригінальність форми, а також усунути невеликі недоліки і нерівності. Поради щодо вибору добірних елементів. Є певні правила, яких слід дотримуватися при виборі всіх добірних елементів, незалежно від типу і матеріалу. Такими є замовлення добірних елементів в тій же фірмі, що і безпосередньо покрівельний матеріал. Це дозволить підібрати максимально точно дані елементи, зокрема, це стосується колірної гами. Також покупка покрівельного матеріалу і добірних елементів в одній компанії дозволяє значно заощадити кошти на доставці. Наявність гарантії тільки за умови правильного монтажу. Це можливо тільки за умови придбання якісних матеріалів. Пам'ятайте, що деякі компанії дають занадто маленький термін гарантії в тому випадку, якщо монтаж ви будете виробляти самостійно. Кріпильні елементи повинні чітко відповідати матеріалу і типу добірного елемента, тому рекомендується купувати їх в комплекті. Як кріпильних елементів можуть використовуватися саморізи, болти, шурупи з прокладками, але ні в якому разі не цвяхи. Монтаж добірних елементів покрівлі з металочерепиці своїми руками. Монтаж добірних елементів можна якісно провести своїми руками, але тільки в тому випадку, якщо був правильно монтований покрівельний матеріал, а також була дотримана технологія укладання кожного конкретного елемента. Торцева планка. Торцева планка має іншу назву вітрова. Вона захищає торці даху від попадання вологи і негативного впливу вітру, який не зможе зірвати лист покрівельного матеріалу з обрешітки. Представлена вона у вигляді профілю, найчастіше оцинкованого, який покритий пластизолом для металочерепиці і базальтовою крихтою для композитної черепиці. Процес монтажу торцевої планки відбувається наступним чином.
Торцеву планку потрібно укладати вище обрешітки на відстань однієї хвилі, причому таким чином, щоб торцевий кут був повністю перекритий, це можливо тільки за умови правильного укладання безпосередньо покрівельного матеріалу. Після того, як було знайдено правильне місце для установки, торцеву планку треба зафіксувати, робити це можна саморізами, кріплення розташовують вгорі і з боків. Один верхній саморіз повинен з'єднувати торцеву планку з покрівельним матеріалом, що дозволить захистити і зміцнити карниз на фронтоні. Укладати планки потрібно з нахлестом. Він повинен становити не більше п'ять сантиметрів. Додаткова герметизація можлива шляхом укладання ущільнювача, як правило. Дана міра необхідна при використанні металопрофілю або металочерепиці, а також штучних жорстких матеріалів. Відео – монтаж торцевої планки при незручній фазі. Карнизна планка. Карнизна планка – поздовжній елемент покрівлі. Основна функція карнизної планки – захист лобової дошки карниза від вологи, атмосферних опадів і вітру. Крім цього, вода не потрапить і в покрівельний пиріг. Зокрема, захищений буде утеплювач, який найбільш схильний до негативного впливу підвищеної вологості. Встановлювати карнизну планку можна, використовуючи наступну інструкцію. Спочатку потрібно встановити лобову дошку. Рекомендується використовувати для цього тільки оцинковані цвяхи, можливо також пазове кріплення, але цей спосіб можливо позначити тільки на етапі проектування. Зміцнити покрівельний вузол можна шляхом одночасної установки лобової і карнизної дошки. Тепер можна виконати підшивку карниза. Для цієї мети використовують шпунтовану дошку або профнастил. Кріпити підшивальний матеріал потрібно безпосередньо до опорного бруса, який зафіксований на стіні будівлі. Перед монтажем карнизної планки облаштовують кілька гаків для подальшої установки водостічних жолобів. Їх можна закріпити до крок або карнизної дошки. Тепер можна монтувати саму карнизну планку. Головне правило зробити це до укладання покрівельного матеріалу, встановлюють її над гаками для водостічної системи. Для кріплення рекомендується використовувати спеціальні саморізи, які вкручують з кроком в тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Кріпити потрібно до лобової або карнизної дошки. При монтажі декількох карнизних планок потрібно укладати їх з нахлестом, який повинен дорівнювати десять сантиметрів, не більше планка примикання. При облаштуванні даху встановлюються верхня і нижня планки примикання. Використовуються вони для закладення місць стиків з димоходом, вентиляційним проходом і зі стінами. Герметизувати ці місця стиків без планок примикання неможливо, оскільки тут підвищений ризик потрапляння вологи всередину покрівельного пирога. Найчастіше виготовляються планки з оцинкованої сталі, навіть якщо для покриття даху був використаний шифер. Складнощі можуть виникнути при облаштуванні місця примикання покрівлі з вертикальною поверхнею труби. Робити це потрібно в наступній послідовності.
Спочатку монтується нижня планка примикання, вона являє собою металевий куточок з оцинкованої сталі. При цьому краю нерівномірні, найкраще виготовити дану деталь під замовлення для саме вашого димоходу, щоб герметизація була якісною. Більшу сторону планки потрібно встановити в рівень покрівельного матеріалу, меншу – до стінки труби. При цьому кромку потрібно відігнути і вставити в штробу в трубі. Не забудьте зафіксувати планку примикання саморізами. Далі монтується верхня планка примикання. Ця деталь служить для герметизації стику між димоходом і покрівельним матеріалом з лицьового боку. Це металевий куточок з нерівномірними сторонами, виконаний з оцинкованої сталі і покритий полімерним матеріалом. Для його установки потрібно в цегляній кладці виконати штробу короткою стороною, планка вставляється в цей паз, а довгою фіксується поверх покрівлі. Особливість довгої сторони в тому, що вона має загнуту кромку, яка і буде виводити всю зайву воду далеко від місця стику труби з покрівлею. Деякі вимоги пред'являються і до самої штробі, яка робиться в димохідної труби. Не можна робити штробу між цеглою, глибина паза повинна бути достатньою, мінімум п'ятнадцять сантиметрів. Перед монтажем планки примикання штробу потрібно ретельно очистити від пилу і промити водою. Бажано зробити примірку паза і планки примикання, і якщо це потрібно, то зробити кілька отворів для кріплення покрівельний коник. Коник – горизонтальний добірний елемент, який розташовується на стику двох скатів. Монтується ця деталь не на всіх дахах, наприклад, на шатрових і купольних дахах такий елемент зайвий, оскільки з'єднання покрівельного матеріалу відбувається в одній точці, а не по прямій лінії. Кількість ковзанів залежить від багатьох параметрів, зокрема від розмірів даху і її форми. Для дахів складних форм може знадобитися не один виріб, причому їх довжина може також відрізнятися. Виготовляється дана деталь з того ж матеріалу, що і сам покрівельний матеріал. Найчастіше це оцинкований лист, покритий полімером. При облаштуванні даху з металочерепиці рекомендується вибирати такий покрівельний коник, який би забезпечував потрібний рівень вентиляції підпокрівельного простору. Це дозволить повітрю видаляти з каналу пил, вологу, сміття, комах, а значить, прослужить така покрівля набагато довше. Є різні типи покрівельного коника для даху з металочерепиці. Кутовий або трикутний являє собою планку, зігнуту під кутом в дев'яносто градусів. Стандартною вважається висота в шістнадцять-двадцять сантиметрів. Такий тип володіє низьким рівнем декоративності, проте досить популярний через низьку вартість. Напівкруглий і круглий робить оформлення даху з металочерепиці найбільш схожим на покриття з керамічної черепиці, кріпиться на місці з'єднання двох скатів. При цьому використовуються спеціальні заглушки, які запобігають потраплянню сміття і вологи під покрівлю. Такий тип коника вважається найбільш міцним і надійним, хоча і вартість набагато вища, ніж у інших. Рельєфний або фігурний конусний, ребровий, плоский.
Найпростіша модель може використовувати для дахів будь-якого типу, при монтажі заглушки не використовуються, оскільки в їх застосуванні немає необхідності. Найчастіше використовується саме перший варіант. Цей коник має форму відкритого трикутника. При монтажі покрівельного коника обов'язково укладається ущільнювач, він служить для герметизації місця примикання коника до покрівельного матеріалу і запобігає потраплянню всередину вологи, сміття і пилу. Ущільнювач може бути універсальним, виготовленим з поліуретанової плівки, яка має самоклеючу основу, що значно полегшує її монтаж. Потрібно лише зняти захисне покриття і приклеїти ущільнювач на потрібне місце. Профільним виготовляється зі спіненого поліетилену, може використовуватися під конкретний тип профілю металочерепиці, тому дуже важливо правильно співвіднести покрівельний матеріал, коник і ущільнювач до них. Цей тип ущільнювача може служити елементом вентиляційної системи, оскільки здатний пропускати повітря, але затримувати при цьому пил, вологу і сміття. Саморозширюючимся в основі ущільнювача лежить поліуретан, який просочений полімером. Найчастіше акрилом. Після монтажу матеріал збільшується в розмірі, ніж заповнює всі порожнечі, що дуже зручно, якщо відстань від коника до металочерепиці різниця. Для монтажу коника потрібно виконати наступні дії: перевірити рівність верхньої лінії примикання скатів, використовуючи при цьому рівень, встановити ущільнювач, пам'ятайте, що він повинен відповідати вашому покрівельного матеріалу. При установці напівкруглого коника зафіксувати заглушки з торців планки коника, з торців конькової планки зафіксувати спеціальними саморізами коник з покрівельним матеріалом при монтажі стежте, щоб не було перекосів або інших нерівностей, оскільки це збільшує ризик потрапляння в підпокрівельний простір сміття, вологи і пилу. Відео, як правильно підігнати довжину напівкруглого коника. Покрівельні аератори. Тривалий термін експлуатації можливий тільки при правильному облаштуванні вентиляції покрівлі. Одним з елементів цієї системи є аератор. Його використання має кілька переваг: провітрювання підпокрівельного простору, виведення зайвої вологи і водяної пари з-під покрівлі, запобігання здуття покриття в тому випадку, якщо облаштовується плоский дах, усунення конденсату. Незалежно від типу даху, аератори допомагають продовжити термін її служби, а значить заощадити на ремонті і обслуговуванні. Для покрівлі з металочерепиці можуть використовуватися аератори з різних матеріалів, пластика. Найпопулярніший тип даного добірного елемента – пластикові аератори встановлюються максимально близько до коника. Таке розташування допоможе аератору бути стійким до вітру, атмосферних опадів. Корозія також не страшна для пластику. Поради читачам In My Room, як створити подібний інтер'єр. один. Для оформлення інтер'єру використовуйте рослинні принти та орнаменти, шпалери, текстиль, світильники. Вони створюють відчуття близькості з природою, прекрасно оживляють кімнату і при цьому не виглядають занадто строкато.
Два. Додайте золоті деталі, ванна кімната буде виглядати аристократично і вишукано. Виберіть золоті деталі сантехніки, ручки і крани, освітлювальні прилади та інші аксесуари. Верхня ендова є зовнішньою, крім захисної функції виконує і декоративну. Дана деталь здатна приховати всі стики листів металочерепиці і надати їм більш естетичний зовнішній вигляд. При монтажі ендови дуже важливо правильно виконати її кріплення, оскільки є ризик пошкодження покрівельного матеріалу, що загрожує порушенням його цілісності, а значить, з'являється ризик проникнення вологи під металочерепицю. Є й інша класифікація розжолобків для металочерепиці, яка заснована на способі з'єднання деталі з покрівельним матеріалом. Відкрита вода, яка потрапляє на ендову, стікає під силою тяжіння, встановлюється на дахах з невеликим ухилом ската. Закрита встановлюється в тих кутах, в яких стики матеріалу утворюють гострий кут, елемент прихований під покрівельним матеріалом, переплетена, майже повністю прихована під металочерепицею, але при цьому сам покрівельний матеріал переплетений в декількох місцях. Монтаж ендови можна провести і самостійно, зробити це потрібно в наступному порядку. Підготовка інструментів. Для роботи знадобляться ножиці по металу, будівельна рулетка, простий олівець, лінійка, затиск бляхаря, монтаж решітки. Під ендовою лати повинна бути суцільною, брус і дошка повинні бути зістиковані таким чином, щоб навіть найменші зазори були відсутні. Таке решетування повинна бути в точці стикування двох площин металочерепиці, де скат даху примикає до вікон, горища або мансарді. Додатково в цих місцях потрібно встановити дошки по краю жолоба, які попередньо рекомендується обробити протигрибковими складами. Внутрішня ендова повинна кріпитися до бруса, ширина якого більше на тридцять сантиметрів безпосередньо самої встановлюються деталі, а товщина дорівнює брусів обрешітки. Монтаж гідроізоляційного матеріалу. На цьому етапі проводиться гідроізоляція тільки підкладкового бруса. Це дозволяє попередити можливі протікання при сильних зливах з поривами вітру. Навіть якщо волога потрапить під ендову, то всередину покрівельного пирога вона не проникне. Монтаж нижньої ендови. Деталь являє собою металеву пластину, яка трохи зігнута, кут згинання можна регулювати самостійно. Під металочерепицю рекомендується укладати гладку ендову, оскільки на рельєфній може накопичуватися сміття, не варто відразу фіксувати ендову до обрешітки. При нарощуванні довжини ендової деталі потрібно укладати внахлест, який повинен дорівнювати десять-двадцять сантиметрів. Монтаж покрівельного матеріалу. Монтаж верхньої ендови.
Укладати її потрібно таким чином, щоб вона приховала нижню ендову, оскільки має більш декоративний зовнішній вигляд. Монтувати елементи також потрібно з нахлестом в десять-двадцять сантиметрів. Пам'ятайте, що термін експлуатації ендови залежить від правильності монтажу і наявності ретельного догляду за нею. Зокрема, періодично потрібно вручну прибирати сміття і листя, які можуть накопичувати в ній. Відео. Висновок ендови на скат. Капельник для металочерепиці. Ще однією деталлю водостічної системи даху з металочерепиці є карнизний капельник. Він захищає стіни і дах будинку від атмосферних опадів, оскільки збирає вологу і виводить її по системі жолобів. Також капельник запобігає негативному впливу вітру на покрівельний матеріал, попереджає гниття дерев'яних елементів даху, робить край даху більш естетичним. Капельник може кріпитися в різних місцях даху, в результаті чого виділяється карнизна планка, фронтонна планка. Карнизна планка являє собою жолоб з двома вигинами. Перший з них знаходиться між спідницею і фартухом і служить для поділу цих частин. Другий же збільшує жорсткість конструкції. Тривалість експлуатації залежить від правильності монтажу, провести його можна і своїми руками. Роблять відповідно до наступної інструкції. Починати роботу потрібно ще до укладання покрівельного матеріалу, прикріпити кріпильні гаки, зафіксувати їх на карнизний брус, укласти карнизну планку. При використанні декількох деталей укладати їх потрібно внахлест. При необхідності вкоротити деталь рекомендується застосовувати ножиці по металу, оскільки болгарка здатна пошкодити захисне полімерне покриття через нагрівання металу. Після обрізки торці обов'язково обробити спеціальною фарбою. Тепер можна фіксувати планки. Роблять це за допомогою спеціальних саморізів. Фіксувати планку потрібно з кроком в двадцять сантиметрів. Після фіксації однієї планки можна переходити до укладання наступної. При фіксації під капелюшок саморізів обов'язково потрібно укладати гумовий ущільнювач. Цей захід попередить утворення конденсату і його скупчення. Ребра жорсткості при необхідності можна зрізати, захисну плівку потрібно знімати перед монтажем, оскільки після укладання зробити це буде складно. Відео – монтаж карнизної планки і водостічної системи, снігозатримувачі на металочерепицю. Крім водостічної системи для видалення зайвої води з даху рекомендується монтувати і систему снігозатримувачів. Дана система здатна запобігти сходження снігу з даху суцільним пластом, тобто є свого роду системою безпеки. Є два типи снігозатримувачів для металочерепиці – бар'єрні, використовуються в регіонах з невеликою кількістю опадів, перешкоджують сходженню снігу в принципі.
Дають можливість природного танення, пропускні, зменшують силу снігового покриву шляхом поділу на дрібні частини, здатні витримати велику масу снігу разом з льодом. Саме пропускні снігозатримувачі користуються особливою популярністю, є й інша класифікація за типом конструкції. Трубчасті – найнадійніший тип снегозадержателей. Складається з порожнистої металевої трубки, яка зафіксована спеціальними власниками, здатний витримувати значні навантаження на вигин. Гратчасті мають несучі опори, які можуть бути прибивними або підвісними кронштейнами, а отримує елементом є сітчасті решітки, що володіють збільшеною площею протидії, а значить, здатні витримати більшу кількості снігу. Точкові або бугелі мають форму підкови, кріпляться до гребенів хвилі, вимагають обробки силіконовим герметиком в місцях кріплення, зазвичай чотири на кожну підкову. Дозволяють розташовувати їх у вільному порядку, завдяки чому можна створити особливий колорит покрівельного покриття. Колод схожі з трубчастими. Проте в якості утримує елемента використовується дерев'яне колодо, яке легко вставляється в кріпильні ніжки. Уголкові конструкції виготовляються з того ж матеріалу, що і металочерепиця, що дозволяє ідеально підібрати колірну гамму, встановлюються в шаховому порядку, відстань між рядами може варіюватися від п'ятдесяти до ста см в залежності від площі даху і кількості опадів, але використовуються тільки в тих регіонах, де снігу випадає не так багато. Кріпляться до гребенів хвилі. Вузол проходу димоходу через покрівлю з металочерепиці. Найслабшим місцем на даху з металочерепиці по праву вважається місце виходу димоходу. Саме тут підвищений ризик протікання, якщо відсутня правильна герметизація стиків і місць примикань. Вузол проходу димоходу через покрівлю з металочерепиці є найбільш важливим і складним вузлом для облаштування, адже будь-яка помилка здатна стати причиною протікання і намокання утеплювача, який перестане виконувати свої функції. Спосіб облаштування вузла залежить від форми димоходу. Процес для круглої труби виглядає наступним чином. Покрівлі зробити отвір, розмір якого відповідає діаметру труби. Взяти покрівельну проходку, ця деталь виконана з міцного жаростійкого силікону, який має високий рівень адгезії з поверхнею металочерепиці. У проходці зробити отвір, діаметр якого на два нуль, менше діаметра труби. Натягнути проходку на трубу без використання спеціальних засобів зробити це неможливо, тому полегшити собі роботу можна за допомогою розчину господарського мила. Притиснути ущільнювач до покрівельного матеріалу, прикріпити фланець до поверхні металочерепиці, зафіксувати спеціальними саморізами з кроком в три-п'ять сантиметрів.
попередньо завдавши на місце стику герметик. При облаштуванні вузла для квадратної цегляної труби використовуються планки примикання. Відео установка покрівельної проходки Майстер Флеш. Без використання добірних елементів якісний і надійний монтаж покрівлі неможливий, оскільки без стиків укласти металочерепицю неможливо, а дерев'яні елементи даху і утеплювач потребують додаткового захисту від проникнення атмосферних опадів. До того ж ці деталі роблять зовнішній вигляд даху завершеним і більш естетичним.